Я вітаю вас сьогодні, друзі. І зразу на початку відео хочу сказати вам про свої усвідомлення і про те, що не всі люди народжуються тут, на цій землі, щоб проходити якісь уроки методом спроб і помилок. Правда, не всі. Тут нас багато і ми різні, і кожного шлях унікальний. Просто живемо в загальній системі існування. Сьогодні роздуми мої для вас ділюся. Сьогодні моє озеро було замерзше зранку повністю, і по ньому ходили гуси, просто ходили. Вони не бачили ні проталинок, ні якихось там десь проблисків води, жодних. І просто ходили. А зараз ось яке воно живе до вечора. Ви знаєте, я останнім часом замислююсь над такими речами, порівнюю просто себе, наприклад, рік тому і зараз, і відчуваю якусь іншу тонкість сприйняття, ну, тобто зовсім іншу. Я завжди була такою людиною інтуїтивно розвинутою, але, знаєте, були сумніви там, так, я думаю, не так, чи правильно я оцінюю, чи не так, чи взагалі варто оцінювати щось десь і когось десь. На рахунок себе також були якісь сумніви. А зараз оця тонкість сприйняття перейшла в стан без сумнівів. Ну, тобто те, що стосується тебе і твого внутрішнього світу. І, знаєте, сьогодні ось запишу це відео таке на заході. На заході дуже гарний захід у мене сьогодні, ніжний-ніжний захід сонечка. Я стою ось на бережку озера, яке так стрімко-стрімко перекочує хвильки свої, показує мені, що воно живе. І я хочу поділитися з вами відчуттям стихії і як воно сприймається нашою свідомістю прямо зараз. Багато з нас проходили, знаєте, таке становлення внутрішнє на усвідомлення своїх станів, своїх відчуттів.
Ну, ясне діло, що це відбувається на порівнянні, правильно? З тим, що було, і з тим, що стало. Але зараз а, я також е, якоюсь мірою проживаю певні а, становлення на відчуття, але іншого порядку. От, наприклад, а, я розкажу вам, як я в минулому році піднімалася на повітряній кулі над землею. І що я відчула? Я писала там десь в моїх відео, в мене були вони там відео, я ділилася цим своїм досвідом. Але зараз просто по-новому хочу сказати, що я відчула, який зараз між людей або в людях іде відбір. Я часто зараз озвучую як останні якісь а, фрагменти, да, відбору, останні рішення людини, останні якісь, тобто як завершуючий етап. А, кожен з нас має прийняти а, якусь таку відповідальність на себе, і вона має бути з вищого рівня. Тобто не просто так десь там щось там відчути чи подумати, а вона має бути з вищого рівня. І ця відповідальність у кожного своя, бо кожен з нас на своєму рівні свідомості знаходиться. І сьогодні, згадуючи те, як я літала на повітряній кулі, <laughs> я хочу передати свої усвідомлення на даний момент, коли я тут ось зараз просто розмислюю ці всі речі. Знаєте, ми люди дуже цікаві істоти. Ми часто приписуємо собі якісь такі місії, там багато чого. І я замислилася, чи наскільки це правильно, от взагалі, так? І коли я в минулому році, до речі, я чекала цього польоту рік чи більше, і ми з донечкою моєю якраз таки вловили момент і полетіли на цьому, на цій кулі повітряній. І коли, знаєте, от мене так, ну, я не знала, що це, це був перший мій політ. І коли я піднімалася, я думала, боже, як воно це буде? І так відірвали, від, відриваючись від землі, відриваючись просто, був якийсь момент такого, знаєте, якогось такого внутрішнього е- нерозуміння, от як це воно мене відриває від землі. Тобто, так? А, ну, я літала на літаках, я якби знаю, як це, ну, але літак то не той досвід, то зовсім інше. І коли відривалася ця корзина від землі, були дивні відчуття всередині. Але коли потім ми почали підніматися вище і вище, я не думаю, що так високо піднімається повітряна ця куля. Вона десь там, я не знаю, декілька сот метрів, можливо. Але коли вона підіймалася вище, вище і вище, я бачила ландшафт, бачила ці такі, знаєте, квадрати, які розділяє дорога. Я бачила, як все зменшується, зменшується в, там десь під низом, а ти знаходишся у відкритому просторові. Ти знаходишся на висоті, але вона, ця висота, вона тебе якби віддаляє, але не відриває. І що цікавого я хочу вам сказати, що там, на тій повітряній кульці, у відкритому просторові, на заході сонечка, коли ти бачиш обрії навколо себе і бачиш під собою, як там десь якісь ідуть рухи, щось там відбувається, всеред, десь там далеко-далеко знизу і всередині землі, а ти так піднімаєшся, піднімаєшся. І знаєте, що мене більше всього вразило? Мене вразило те, яка там тиша. Коли ти летиш на літаку, він все одно гуде. І там є така герметизація всередині, ти як в капсулі летиш. А коли ти піднімаєшся на повітряній кулі, ти усвідомлюєш дуже багато речей. Таких речей, друзі, знаєте, правда, в кого буде можливість, спробуйте. Тому що я йшла, я не знала, що там буде, як воно, що воно там мене чекає. Просто от е, подарували політ і полетіли. А я ось так думаю, е, я дивилась там, знімала захід сонця, знімала, відчувала простір, була в такому, знаєте, стані зміненої свідомості. І я відчула те, що які ми малесенькі з вами. Там десь внизу, там все десь внизу, звуки, рухи, напруга.
Якась, знаєте, там якісь ці комбінати випускають через свої димоходи, там перероблені, якісь там, не знаю, дим якийсь йде в простір. Там десь дивишся, машини рухаються, інтерстейти, тобто такий, знаєте, прискорений рух на дорогах, там дороги розділяють квадрати житлових масивів, там, там дерева, там птахи літають, там все цей движ, він тупо приземлений, прямо-прямо при землі. Знаєте, як блохи, там ми всі як блохи <laughs> або мурахи, які приземлені просто до, зем... до, до самої поверхні, ось до поверхні самої землі, розумієте? Отут прямо ми всі. І коли ти піднімаєшся до гори, і ти розумієш, там така тиша глуха, глуха тиша, там немає пташок, там немає звуків, там немає рухів. Вони є, але іншого порядку, тобто невидимі, хвильові. Але така тиша глуш, просто глуха тиша. І це всього пару сотень тих метрів над землею. Я просто хочу передати вам а, мій досвід, так, і усвідомлення на рахунок цього досвіду. Тут у нас ось движеться вода, у нас тут є вітер, у нас є а, стихі, стихіальні поштовхи, яких ми перебуваємо і впливаємо на них, а вони на нас. Тут все, все це запахи, звуки, рухи, відчуття, дотики. Тут це дуже красивий простір, цікавий для існування, цікавий, щоб його відчути. І, і багато людей тягнуться десь іще в космос, там, да, і ще там відчути багатовимірний простір існування свій. Тому що у нас є така можливість, можливість нашої свідомості, це правда. Але весь рух, весь движ, друзі, він тільки тут. Його немає далі. Розумієте? Просто немає. Його немає далі. Зараз вітер дує, а він доволі прохолодний. І я відчуваю, знаєте, от все це ось воно, бачите, грає, грає. Оце все воно тут ще з насіннячком, багато обсипалось, проросте скоро. Насіння росте, дерева гойдаються, коріння живиться, все живе хвилюється, хвильки на поверхні, всередині тиша. Зверху така тиша, знаєте, просто неймовірна. І я розумію, чому я тут.
Але, знаєте, от просто у мене так е, відчуття такі сьогодні. Але коли он гусочка, гусочка, одненька, летить на захід сонця. І знаєте, друзі, я вам про останній е, хочу сказати відбір. Який останній? Ну, правда, він останній. Зараз от скажу, ви зрозумієте, хто буде дивитись мої відео, ви зрозумієте, про що я кажу, ви відчуєте от стан, з якого я говорю. От. Тому що це є прожито, пережито мною. І я, знаєте, відмітила собі одну таку дивну річ, що коли ти розвиваєш себе, пізнаєш себе, коли ти розкриваєш свою свідомість, ущільнюєш її, структуруєш і роз, ну, розвиваєш себе до рівня усвідомлення таких високих істин про існування, хто ти є тут, для чого ти тут, то це один вимір, в якому ти є, і це твій вибір. І зараз, наприклад, оцей, як ми говоримо часто про штучний інтелект, так, про інтернет, про всі ці гаджети, про соцмережі, в яких люди зависають. І він дає право вибору, тобто ти маєш право вибрати собі інформацію для усвідомлення і розвивати себе, і йти дальше, далі вище, вище як людина, і ти можеш просто зависати там і підкоритися штучному інтелекту і забути, що ти людина взагалі. Тобто індикатор зараз е, створюється е, такий е, для людей, що ти маєш і тут як остання така, знаєте, межа, де ти маєш виділити себе, кому ти служиш, якій структурі ти служиш. Тобто, або ти служиш природі, світові людини, світові е, духа свого, сяючого, і усвідомлюєш ці речі, або ти підкоряєшся от тій системі, яка е, вже не має там добро і зло, а є просто, знаєте, вже все добро проявилося і зло проявилося. А є саме тобі індикатор такий, наскільки ти можеш дозволити своїй свідомості влипнути в соціальні мережі і втратити свою ідентичність. Ось і все. Або ти людина, яка живе природу в собі, і висвітлює простір існування собою, своїм станом свідомості, піднімаючи на новий рівень, або ти здаєшся штучному інтелекту, який забирає в тебе свідомість твою, всмоктуючи її в себе, забирає твою душу, всмоктуючи її туди. І ти просто без спротиву погоджуєшся на оцю таку, знаєте, маніпуляцію, яка є дуже-дуже шкідливою для свідомості. Тобто, якщо навіть підеш з цього світу, ти підеш уже не як людина вищого порядку, розвинута, яка випромінює енергію, яка створює всесвіти <laughs> випромінюванням своїх енергій, думок. Ось уже темніє у мене, бачите, стає ясніше місяць, скоро повня буде. Тобто вибір, друзі, останній наш вибір зараз тут. Навіть не у вірусах, він не в якійсь там, не знаю, чомусь там такому, що ми раніше думали з вами, а вибір зараз стоїть саме в цьому. Або ти використовуєш штучний інтелект в своїх цілях, проєктах і а просто, просто співпрацюєш, не втрачаючи свою людяність, або штучний інтелект всмокче тебе й твою душу, і ти просто забудеш себе повністю, віддаючи його, себе йому, віддаючи себе йому. Якщо хто слухав це відео, ви вважаєте цю інформацію для себе корисну, будь ласка, поставте вподобаєчку і напишіть коментар. А я вам передаю хвилі, е, такі, знаєте, захід, захід красивий, вже сутеніє. Я дуже люблю ці перехідні, знаєте, миті. Люблю зустрічати світанок і люблю проводжати сонце за обрій. Гуси летять кудись там, де вони сплять. Місяць уже світить нам тут, і я буду йти вже додому, відпускаючи хвилі, дякуючи за те, що вони співпрацювали зі мною. І в мене таке враження завжди, коли я приходжу до озера, то я змінюю свій стан, і воно змінює свій стан. І це єднання з стихіями, з природою, з твоєю глибиною, воно є неповторним і ніщо ніколи його не замінить. Ніякі картинки, ніякі фоточки, ніякі відео, ніякі фільми. Абсолютно все те, що відбувається десь там на екрані, то не є нашою, нашою з вами Істинною сутністю. О, прилетіла парочка. Ось, дивіться. <laughs> Зараз сяде. Ой, красота яка. Захотіли поплавати, бо весь час це озеро було замерзше. Зараз воно тільки відтаяло. Замерзло повністю аж до берегів, від берега до берега. За один день, друзі, відтаяло. Так що так, розтанув лід, і там ще трішечки он снігу залишилося. Оце ось, ось лід, ось тут. От. Зараз саме-саме у нас тут ой, такий рух машин, але інформацію, яку хотіла вам передати, я передала. Те, що тут все цікаве дуже відбувається, але коли ти його проживаєш в собі, крізь себе, відчуваєш, чуєш, бачиш, е- нюхаєш, торкаєшся, оце, оце воно. А там далі, коли летиш туди, то все це тут залишається, і ти просто там в повній тиші продовжуєш, звичайно, там якийсь свій шлях, звичайно. І є різні виміри існування, і їх безліч, і їх дуже багато. Але ніхто не, нікому не заборонить бути людиною з великої букви, людиною, яка цінує закони існування, людиною, яка живе в цих стихіях, які для неї створювались, так само, як ця планета. Для чогось то воно було все створено, правильно? Так що відчуваємо цю красу, живемо, надихаємося і відтворюємо майбутнє для наших наступних поколінь. Всього доброго вам, друзі, до побачення, до нових відео.